Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплейчик надіслав Red Moon Avenger, червоний місяць. <laughs> Не знаю, помсти, начебто так, не бачив повністю нік. Red Moon Avenger, напевно так. <laughs> Щось типу такого. І це бій на 430, чи не сказав У, на дев'яточки 430-му, бій з десятками. У нас по збірочки не знаю що, на жаль, не видно, тому що немає польової модернізації, немає вибору двох збірочок. Але маємо ми 20 ББ, 19 золота, один фугасик, маленька ремка, маленька аптечка і автоматичний вогнегасничок. Отак ми все маємо. І в нас карта Кордон Імперії. У нас карта Кордон Імперії. І, в принципі, я думаю, буде стандартненький заїзд на центр, і звідси буде відіграш, да? От такі от двіжушка. В принципі, поки що нічого немає необичного, все плюс-мінус стандартно, адекватненько. Так, і поки у нас тут нічого не відбувається, нагадаю, що також можете надіслати свій реплейчик на такий огляд коментування, як зараз. Обов'язково в такому ситуації має бути майстеросик бою, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб коректно відображався. Є ще можливість надіслати реплей на розбір помилок. Там майстер не обов'язковий, але бій має бути цікавий. Всі контактики є під відосиком. Кому цікаво, пишіть, запитуйте, щось цікавтеся. Да? І за символічний донат я його запишу і викладу на канал. І так, є засвіт Т-54 справа у нас, і ми трошечки на тій камері граємо. Да? Така була кинута полувертушечка, не залетіло, але ми тримали тичку, і це неприємно. Як ми бачимо, там ще три топора під'їхало, і це і не тільки три топора, ще й Ліон, і ТВПшка, нічого собі там заруба намічається у нас. І ми туди стягуємося зараз, та, і будемо пробувати це все діло розвалювати. КВН у нас не дуже круті, але у нас більш-менш нормальна башня є. Да, лючки тут пробиваються, але все-таки ми можемо пограти. ТВПшка вривається, автоприцільчик, і автоприцільчик — це зло. Запам'ятайте, ніколи не стріляйте на автоприцілі. Якщо є вибір зробити постріл автоприцілом чи просто так, зробіть простріл просто так, тому що це біда. От така от історія. Це автоприціл цілить завжди в центр танка, і зараз просто там було видно верхню частину ТВПшки всього-навсього, і снаряд полетів в землю. Ситуація дуже неприємна. У нас є кобра, яка піде на КД, і у нас довже ГКД, просто нереально до ВКД. І це буде проблема. ТВПшка вирішує дала першу тичку в кобру, і далі барабан нас. Боже ти мій, як же ж неприємно ми зараз навпитували. Але ТВПха пробила тільки однією, що дуже приємно. У нас мінус баки, це проблема цього танка, але в нас є автоматичний вогнегасник, тому ми особливо не переживаємо. Так, відкатили назад, трошечки, да, зайняли позицію. Дуже небезпечно їхати вперед, тому що... О, ТВПшку закрили. Все! Тепер можна їхати вперед. Перекресного вогню у нас немає і можемо пробувати це все діло добивати. З трьома топорами, <laughs> з двома топорами, з трьома топорами. Буде не дуже приємно на ББшках, да? Ну от з тараканом, в принципі, ББшками можна справитись без проблем. Так, три топора відкадешилися, можна зараз попробувати вийти дати тичку. Але це доволі повільно ми робимо насправді. І доволі тяжко буде. Є в НЛД, хорошо, хорошо, хорошо. Закрили три топора. Кобра роздала свої урони в тараканчика, в Т-54. Ідемо розмін з ним. Ну, дуже неправильний насправді розмін, тому що. Хоча союзник підстрахував. Тому що Т-54 дала б нам дві, а ми дали би одну. Тому така історія. Але нам від цього, як то кажуть, не легше. Маємо, в принципі, паритет по ХП і всього-навсього програємо на один фраг. Тому не так все критично. Але, дивіться, крана зараз закривають, і цей фланг просто розриває противник і вже також піджимає базу червоні, піджимають базу червоні. І в центр виходить Т-110Е3. Дуже тяжка ситуація зараз буде, нереально тяжка ситуація, як це можна буде перевернути. По ХП вроді не критично, мінус 2 ствола теж прям не дуже так, прям, щоб дуже-дуже-дуже. Але ми зажаті і дуже-дуже сильно зажаті. Зараз просто вафля відлетить в ангар. В центрі є третій проти кобри і Йоха. Насправді, при гарному розкладі кобра може зайти, роздати фулку в Є3 і його стерти. Насправді це таке може бути, але це потрібно ще провернути. І <clears throat> наш герой вирішує повернутися на респ, відбивати базку. Тут ми зустрічаємо ОМОНа. Ми не світимося, заряджена вже голда, до речі, залітає чоточко в НЛД. Здорово, 1700 урона є, два фрага в нас присутньо. І зараз вирішує, я так розумію, піти в центр, закрити, зайти в центр в спину до Ліона Є3. В принципі, непоганий мув. Дивимося, хто ще не світився. Всі світилися, по всіх інфа є, крім артилерії. Тому це мув має право на життя. А тим часом в центрі вже нас просто нікого немає. Просто нікого немає вже в центрі, це біда. Звідси попробувати можна Ліона закрити, було б дуже-дуже-дуже важливий вкіл був би. Зводимося, зводимося і залітає. Здорово, здорово, дуже здорово, дуже важкий, важливий фраг. Ще й фраг під номером 3 у нас. Ну вже все. Дуже тяжко, мінус 3 ствола, мінус 2500 хп приблизно. Важко це буде розігрувати. І 1800 всього-навсього урона ми маємо. Да? Вирішує таки поїхати аж на самий дальняк. Що може зараз бути? Зараз, по ідеї, Т-110 3 якийсь сюди може поїхати, да? Але оскільки ми граємо без допайка і без оптики, да, то в нас величезні проблеми з оглядом. І Є3 ми можемо засвітити дуже пізно, насправді. Насправді можемо Є3 засвітити дуже пізно. Так, вирішує не їхати на горку, вирішує все-таки з'їжджати в центр. Ну, я б заїжджав би в центр. І, судя по всьому, Red Moon Avenger також вирішує заїжджати через центр.
Давно немає, довго немає інфи по Є3, вафлі, Ягі. Ну, скоріш за все, вони просто всі W прожали, їдуть на базу нашу, да, на базу зелених. І ми дуже зараз багато часу насправді гаємо, дуже катаємося без, ну, АФК катаємося по факту. Давайте пришвидшимося зараз. Не думаю, що тут нас жде якийсь там умовний Є3, нас чекає, тому давайте пришвидшимося. А Бацка тим часом дуже помирає сильно. Жесть, звісно, жесть. Жесть. Ну там Мінотаврик, це, звичайно, крепость на колесах. Офігеть, є третій тут стоїть, ви розумієте? А він АФК! Є третій АФК, він просто подивився, що типа приносять, походу, і АФК. Чувак АФК став, лол. До речі, по ідеї, можна навіть фугасиком ужарити його, по ідеї. 61 мм, в принципі, має вистачити, щоб пропити попкою фугою. <laughs> Ну це жесть, звісно. <laughs> Оце так бонус-код, народ. Оце так бонус-код, блін. Ти що? Це так тупо бонус-код. Не хватає, не прокає по альфі, щоб забрати за 4 тички. Ну, заберемо, як то кажуть, за 5. Просто це все час, це все дуже важливо. Ну, і тепер вже не так все критично виглядає. І тут Чіф 14 хп. Ось час для нашого одного фугасика. Той самий час для нашого одного фугаса. 14 хп, дядь, ну не протупи. Тому що Чіф уже заряджений, ти ще за ще одну від нього получиш. А, як же боляче. Тут автоприціл не підвів. Що потрібно було в цій ситуації зробити? Просто зарядити фугасик і позиціоночки акуратно його хруснуть. А тепер все здорово у нас, слухайте. АФКшного є третього з'їли, тепер у нас все здорово. Тут, виходить, ягода то на 1800 хп, да? 1600 хп, і вона опять до нас спини. Боже ти мій, яка радість, який кайфовий бій. І арта ззаді світиться, ну тут саме реально арту вбивай, дядь. Ремочку, ремочку надо, дядь, надо ремочку. А що таке? Що случилося? Все нормально? Яга на нас розвертається, до речі. Тут також, до речі, ну як до речі, помилка. Потрібно було прожимати ремку, знімати стан і вбивати арту. Але зараз тупо халява для 263 Мінотавра, тому що Яга вирішує, звісно вже краще повернутися спиною до 263 Мінотавра і <laughs> чим до одного 430-го. Якось отак, от 3800 урона, просто максимально фартовий бій. І полетіли тепер за артою. Давайте пришвидшуємося. Погнали за артою. Погнали за артолькою. Ось вона, ось вона, артобатик, дев'яточка, ось він. Треба обережненько його добирати. Тут, до речі, арта ще є на 73-55, вона також може нас з'їсти. Ну тут шотненький автоприцільчик, окей. Погнали на доступної. Надо брати медальку паскуди. Медаль паскуди. До речі, Мінотавр 5 фрагів, 436 фрагів. На взводик зробив 11 фрагів. І є шанс на взводик навіть 12 фрагів Так то залутати. Але пам'ятаємо, це арта і це 430 з 86 хп. Ви розумієте, 86 хп. Це просто, ну прям, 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 прям. <laughs> Сказати, що це на тоненького, це нічого не сказати. А арта АФКшить, лол. А хіба так можна було? <laughs> А хіба так можна було? Тупо, тупо по АФКшерам постріляв на 430-му. <laughs> Лол кек. Ну що, погнали дивитися результати? І в результаті ми маємо воїна, якусь золоту медальку, медаль Ніколсона, нічого собі. Знищити щонайменше 4 танка чи ПТ-САУ супротивника в одному бою, керуючи середнім танком. Знищена техніка має перевищити танк гравця щонайменше на один рівень. А, вот воно що, він ще й хай-левельні фраги поробив. Отак то. 4320 урона наніс, зробив воїна. Правильно ж я роблю, да? Туплю. Правильно я туплю, да, правильно я туплю. Зробив воїна. Танконув всього 320 і 481 асистику нафармив. І на секундочку сипанув за цей бій 1485 досвіду. На мою думку, це що тут забагато. Ну от якось так от. 17 пострілів, 15 попадань, 15 пробиттів, що доволі таки, ну, реалізація, звісно, по попкам ми вміємо робити, то є факт. Щоб усім так фартило, як оцьому чоловіку, це просто жесть, звісно. Давайте подивимося, як його нік нас прям по факту. Red Moon Avenger. Значить, підождіть, получається, Avenger — це месники. Червоний місяць <laughs> помсти якось, не знаю, помсти звучить круто. <laughs> Ну, Avenger це ж, ну, типу, не знаю, коротше. Ну, нік крутий, нік крутий, цей. Нік крутий, в общем. От такий от бій получився в нас. Ну, <laughs> дай Бог всім такого везіння, як то кажуть. Знайти фулового третього АФК, це просто, просто, просто кайф. Просто кайф, народ. <clears throat> Нагадаю також, ви можете надіслати свій реплейчик та такий от огляд коментування, як зараз. В такому випадку має бути обов'язково майстер бою. Або можете надіслати на розбір помилок. В такому випадочку майстер бою не обов'язково, але бій має бути цікавий. Обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб він відображався, на ПК запустився. І за сьогоднішній донатик я запишу і викладу на канал. Всі контактики будуть під відосиком, тому кому цікаво, пишіть, уточняйте будь-які дані. От такий от моментик. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайтесь себе добре. Все буде Україна.